На прийом до сімейної лікарки Юлії Шевцової щодня приходять близько двадцяти пацієнтів. Для них, розповідає жінка, виписує близько десяти електронних рецептів на препарати за програмою «Доступні ліки» та пару рецептів на антибіотики. З квітня ж є рецепт буде потрібен на усі рецептурні ліки. Це ті препарати, які можна придбати чи отримати виключно за призначенням лікаря.
Пацієнт обов'язково повинен бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Декларація не обов'язкова, а зареєструватися пацієнт повинен обов'язково. Що це значить? Це значить, якщо раніше ми виписували наркотичні препарати, психотропні, антибіотики за електронним рецептом, тепер ми будемо виписувати і антигіпертензивні, і кроворозріджуючі, і знеболюючі, і протизапальні засоби, всі за електронним рецептом.
Відпускати за електронним рецептом антибіотики в аптеках почали у серпні минулого року. Тепер же, розповідає фармацевтка Людмила Ступак, список розшириться.
Засоби, доступні ліки. Прошу зауважити, що до рецептурних препаратів належать також протисудомні засоби, гормональні препарати, препарати для лікування артеріального тиску та серцевих хвороб.
Вы по программе. А, метадон. У вас какие есть? Мне надо тысячу, и у меня выписано двести семьдесят таблеток.
І навіть деякі звичні для нас ліки проти болю, кашлю, заспокійливі.
У вас такое количество есть?
Саме тому ми рекомендуємо пацієнту, пацієнтам перевірити інструкції своїх ліків та якщо вони рецептурні, то завчасно подбати про отримання електронного рецепта у сімейного лікаря, щоб у квітні безперешкодно та правомірно придбати ліки в аптеці.
Не, не ми- а, ну да, метадон есть, да? Ну, давайте.
Це заощадить час як пацієнта, так і фармацевта.
Щоб отримати електронний рецепт, необхідно обов'язково звернутися до лікаря, пояснює Юлія Шевцова. За її словами, це дозволить посилити контроль за відпуском ліків у аптеках, втім ускладнить роботу лікарів.
Враховуючи військовий стан і не завжди є технічна можливість виписати цей рецепт, ми можемо виписувати і паперовий. Це буде важко для нас, це буде важко для пацієнтів, для нашого менталітету. Всі звикли йти купити і ні до кого більш не бігати. Але рецептурний препарат є рецептурний препарат. Це значить, що його повинен призначати спеціаліст своєї справи. Тобто ці препарати, вони можуть вилікувати багато хвороб, але неконтрольований прийом може призвести до негативних наслідків.
За словами Юлії Шевцової, звернутися за електронним рецептом можна до лікарів усіх спеціальностей державних, комунальних чи приватних клінік.
З одного боку це є вірно, а з іншого не дуже зручно, як для людей похилого віку. Не будуть купувати все підряд, не будуть займатися самолікуванням, все ж таки будуть звертатись до лікаря, який буде обґрунтовано виписувати ліки за рецептом, за діагнозом. Не у всіх є смартфони, справа в тому. Я не знаю, як то буде, якщо чесно. Ну, я свою маму просто ставлю в цю ситуацію. Це доведеться дітям, онукам Це все робити не дуже зручно. А якщо нема дітей і внуків, що тоді робити?
Деякий час працювала за границею. Там це все робиться дуже елементарно. Я приходжу до доктора, до врача, я кажу все, що мені треба. Він швидко включає комп'ютер, заводить всю програму і каже, йдіть в аптеку, получіть.
Я вважаю, що це недоречно в військовий час, тому що і так проблем вистачає, і це зайва проблема на голову.
Як зазначається на сайті МОЗ, впровадження електронних рецептів відбуватиметься поступово. За відсутності світла чи зв'язку у медичному закладі лікар, як і раніше, може виписати рецепт на спеціальному паперовому бланку. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.